Як кинути самовдоволення, тобто мастурбація. Дивіться, якщо ви вже все ж таки прийняли це рішення, вам реально цей аспект життя заважає, що треба робити? По-перше, є два способи: різко і поступово. Поступово буде йти з компенсаторними елементами, про котрі я розкажу далі. З вами Євгеній Сінєгін, консультант з кексології та психології. І так, перший спосіб — різко. Для чоловіків треба зрозуміти, що вам доведеться перечекати 2-3 місяці, того що тіло чоловіка так працює, що через приблизно 2-3 місяці він буде хотіти в цілому менше, і частота бажання буде знижуватися. Причому, але в ці 2-3 місяці частота бажання виросте, і всі думки, можливо, заполонять ці ідеї. Тобто, що треба зробити? По-перше, повідписуватися від всіх красунь або красунчиків, залежно від того, яка у вас орієнтація. По-друге, максимально фокусуватися на чомусь іншому. І по-третє, не переживати, якщо у вас повернулися полюції. Це мімовільне еякулювання вві сні. Далі, для дівчаток. Алгоритм буде теж саме схожий. Тобто, якщо ви все ж таки вирішили різко, то рано чи пізно ваше тіло звикне до того, що статевим життям ви жити не хочете. Але треба буде перетерпіти. Найчастіше цей перший спосіб, в нього дуже висока частота зривів, того, що хочете ви того чи не хочете. Якщо ви там у віці 18, 20, 25 років, але вам дуже хочеться статевого життя, то ви можете досить швидко зірватися. Що треба робити, якщо ви зірвалися? Перейти до другого способу. Поступово зменшення контактів самого з собою або самі з собою з заміною, ну, скажімо так, з виливом надлишкової енергії в інші русла. В які? По-перше, давайте ми розберемося, що треба робити. Зменшувати поступову кількість. Наприклад, ви в місяць робили це 4 рази. Або давайте за тиждень 4 рази. Тепер вам необхідно це зробити тричі за тиждень. Але ви скажете, ну один же раз я не дороблю, що робити тоді? Спорт, або творчість, або сильна робота, тобто розумова чи фізична праця. Треба зрозуміти, що сублімувати надлишкову енергію можна через спорт, творчість, роботу. Все інше, ну, в принципі, не працює. Що відбувається далі? Ви вже от звикли, що ви вже тричі займаєтеся, ця вже звичка нормальна і вам не дискомфортно. Зменшуйте потім до двох разів, наприклад, на тиждень, або двох разів на місяць. Пробуєте. І робите ще більше творчості або ще більше спорту. Таким чином ви можете дійти, що взагалі ви не будете цього робити і компенсувати надлишкову енергію: спорт, творчість, робота. І партнер або партнерка. Але давайте ще раз я у вас запитаю наостанок, якщо ви додивилися це відео до кінця, чому ви вирішили це зробити? Бо з точки зору сучасної кексології в цьому акті нема нічого поганого, зазорного, навпаки, він Із-за того, що під час фінішування виділяється дофамін, серотонін, ендорфіни і так далі, гормони щастя. Він зменшує загальний рівень стресу, рівні кортизолу, адреналіну тощо. От, єдине, що може бути, це перебільшення цих процесів, але це вже говориться про залежність. І почуйте, будь-яка залежність формується від того, що ви не здатні або не спроможні вирішити проблеми вашого життя. Чому ви це не можете? Тут же я можу з вам допомогти провести з вами психотерапію. Якщо вам це цікаво, в шапці профіля посилання, записуйтесь туди.